Привіт! Ви вже, напевно, чули, що Кабмін України заборонив видачу та заміну водійських посвідчень за кордоном чоловікам, які не оновили свої дані Резерв Плюс. А ця інформація активно бігла всі соцмережі, під ними багато паніки, коментарів, що робити, як нам отримати водійське посвідчення і так далі. Зразу хочу заспокоїти, що це українські закони, і вони мають відношення тільки до українських органів. На заміну водійських посвідчень на польські вони відношення ніякого не мають. Стосуються вони роботи ДП «Документ» за кордоном та можливості відправки посвідчень за кордон з кабінету водія. Насправді новини тут особливо і немає, тому що ці послуги не працювали ще з квітня. ДП «Документ» з якихось причин просто тимчасово припинив надавати цю послугу, а в кабінеті водія просто при спробі вибрати доставки за кордон також писало, що послуга недоступна. Тому фактично нічого не змінилося, нічого не сталося особливого. Єдине, що, можливо, з входом в життя цієї постанови ДП «Документ» поверне цю послугу і хоча б жінкам і чоловікам не військовозобов'язаним почне знову видавати права і міняти. Але давайте все-таки повернемось до ситуації з заміною українських водійських посвідчень на польські. І найголовніше питання, яке частіше всього в інтернеті серед блогерів і тому подібне піднімається, це а чи необхідно це робити, чи закон це зобов'язує, чи ні. Можемо послухати приклади.
Я на українському посвідченні водія в Польщі їжджу останні 10 років. І от я в 2014 році сюди приїхав на постійне місце проживання, і я тут з того моменту далі їжджу на українських правах. Ніхто ніколи нічого мені ніяким штрафом не погрожував. Коли поліцейські зупиняли і питали, що з правами, я питав: покажіть, будь ласка, де закон і стаття, які передбачають заміну цих прав або якесь покарання, або якесь невизнання. І жоден поліцейський польський ніколи в житті, вони самі навіть були трохи в шоці, бо вони просто казали: ні, ну треба поміняти, але якщо не поміняєте, ну то нічого і не буде вам.
Моя позиція зовсім інша, і я вважаю, що закон конкретно і давно вже говорить про те, що міняти посвідчення обов'язково. Тому що фактично по закону устав керування транспортом, арт 5 стаття 4, чітко вказано, що якщо ви знаходитесь в Польщі більше ніж півроку, ваше водійське посвідчення стає недійсним. Звичайно, так, поліція, деякі органи це закривали очі, і люди могли роками їздити водійським посвідченням, користуватися українськими, але при цьому стаються випадки, коли вже за це починають штрафувати. Штраф коштує 500 злотих, і те, що вам повезе і буде вести завжди, тут ніхто вам не гарантує. Також розумію, що люди, які, тікаючи від війни, приїхали в Польщу, не планують тут, можливо, залишатися, не планують тут жити, і для них така заміна буде дійсно не потрібною. І спеціально для них Європарламент ще в липні 2022 року видав постанову, в якій дозволив користуватися українськими посвідченнями фактично до кінця війни, поки діє ця постанова, поки діє захист. Єдина умова – це дозволено тільки тим, хто має той самий захист, а саме в Польщі це називається статус Укр, і тільки на підставі цього можуть користуватися своїм українським посвідченням. В постанові вказано, що для цього може знадобитися також мати при собі паспорт, а також підтвердження того, що ви маєте цей захист. PESEL Укр або ДІПЛ, можливо. В тому випадку, якщо ви подастесь на карту побиту і отримаєте її, ви втрачаєте статус Укр і втрачаєте ці можливості користуватися і маєте вже думати далі над тим, як замінити водійське посвідчення. А крім того, ті, хто навіть маючи статус Укр, хочуть працювати на якійсь роботі, що стосується платних перевезень, тобто це таксі, якісь вантажні перевезення і тому подібне, з липня цього року війшло в дію постанова вже в Польщі, за якою водійське посвідчення польського зразка є обов'язковим. Саме тому в останні дні значно виросли черги, значно виросли строки очікування заміни. І якщо ви хочете працювати водієм, то міняти обов'язково. Ну і крім того, ви маєте розуміти, що в випадку, якщо ви будете мати водійське посвідчення, вам деякі речі спростяться.
Наприклад, там оренда автомобілів значно простіше в випадку водійських посвідчень саме польських, і якщо ви то водійське посвідчення згубите, а його не обов'язково, саме польське не обов'язково возити з собою в Польщі, якщо ви його загубите, вам буде значно простіше його відновити, ніж українське за кордоном. Бо багато є випадків, коли це можна зробити тільки поїхавши в Україну. Далі я в відео розкажу детально про те, як замінити і які є способи вирішити питання, якщо все-таки водійське посвідчення загубили. Тепер стосовно заміни. Ну, найперший критерій – це час перебування, тому що ви поміняти зможете тільки через 184 дні після того, як перебуваєте тут в Польщі. Це найперший і найголовніший критерій. Якщо ви цьому відповідаєте, далі дивіться, що саме вам потрібно для заміни. І найперше це те, що водійське посвідчення міняють за місцем проживання, а саме воно має бути підтверджено пропискою. По-польськи називається мельдунок. Там, де ви замельдовані, ви маєте звернутися до свого відділу комунікації. В Вроцлаві, наприклад, це будь-які з ужондів міських. Знаходяться вони в Магнолії, на Запольській, Новий Тарг і Кромера. Ну, можливо, ще я не пам'ятаю всіх на пам'ять. В інших периферійних там якихось містах, звичайно, відділ комунікації того міста чи гміни. Ну і як з цього стає зрозумілим, обов'язковим документом, який є для заміни водійського посвідчення, це ваш мельдунок, прописка. Щоб замельдуватися, вам треба мати умову винайму, договір оренди, прийти з ним в той самий ужонд і там отримати мельдунок. Часто прямо там, де замінюють права, можна одразу подати всі документи, включаються чи вони автоматично вас замельдують і замінять права. Так, звичайно, я бачив немало відгуків про те, що людям вдавалось деколи замінити водійське посвідчення і без мельдунка. Тобто його або не перевіряли, або просто-напросто просили написати заяву про те, що людина саме за цією адресою проживає і цієї заяви вистачало. Але, на жаль, я не знайшов ніякого стопроцентного варіанту, як це зробити, коли ти цього хочеш. Тобто я ходив по всіх тих ужондах, які конкретно люди називали, де їм це вдавалось. Я де приходив, і в мене ні в одному з них не вдалося без мельдунку змінити водійське посвідчення. Тому, можливо, це якісь виключення, якийсь там працівник бачиться інакше, і якщо у вас ну ніяк вже не вдається той мельдунок зробити, то просто-напросто вам треба ходити по них всіх по 2-3 рази в день, поки не попадете на того працівника, який дійсно на це не звертає уваги. Наступний важливий критерій, який потрібен при заміні, це ваше легальне перебування. Підтвердити ви його можете або наявною картою побиту. До речі, для українців зараз вони продовжені, тому якщо у вас карта побиту якась вже закінчилась, там місяць, півроку, рік, два тому навіть, вони всі продовжені, і ви можете скористатися нею. Візи також, візи теж, до речі, продовжені, якщо вони у вас закінчились. Статус Укр для тих, хто має захист. Статус Укр, песель треба показати, а також просять деколи ще копію сторінки паспорта, на якій видно дату вашого в'їзду. Вони, звичайно, перевірять, наскільки він ще актуальний чи ні, то вже вирішується все всередині ужонду. Ну і якщо так, у вас ні карти побиту нема, нічого, але ви вже подалися, звичайно, сам факт перебування на підставі очікування карти теж може бути підтвердженням, але вам його треба довести або штампом в паспорті, або якщо штампу в паспорті у вас немає, ви подавалися поштою, то звернутися до Ужонду Воєвудського і отримати письмове підтвердження того, що ви подалися і очікуєте карту побиту. Наприклад, у нас в Вроцлаві можна піти в канцелярію, написати заяву і протягом 30 днів можете отримати підтвердження того, що ви склали внесок і очікуєте карту. Цього вистачить для того, щоб замінити водійське посвідчення. Також важливо мати діючі водійські посвідчення в реальному формі. Тобто це не може бути запис в дії. Дію в Польщі ніхто, українську дію ніхто в Польщі не приймає, вона тут не діє. І тому вам треба мати саме пластик чи інша форма тих водійських посвідчень, який термін дії не закінчився. Вас їх не забирають одразу при подачі. Коли вже будуть водійські посвідчення готові, ви їх віддаєте, забираєте польські. Крім того, при подачі вам дають листочок підтвердження про те, що ви подалися на заміну, і якщо там вас десь поліція замінить і все-таки буде такий поліцейський, який буде мати претензії стосовно того, що ви не замінили, ви можете показати, ось я подався, є підтвердження, чекаю, вибачайте, це довго відбувається. Наступне. Ми всі звикли, що водійські посвідчення міняють тільки через перевірку в консульстві. Це для українців коштує 125 злотих, і це значно видовжує строк очікування, тому що консульство може відповідати на запити по півроку, рік, деколи просто-напросто люди отримують відповіді від ужонду, що ми так від консульства відповіді не дочекались, тому вибачайте, права не замінимо. Ну і, звичайно, в нових умовах чоловіки від 18 до 60 років, їх заяви також не розглядаються і, звичайно, це теж додаткові проблеми. Тому є більш простіший, швидший і дешевший метод, а саме через перевірку в онлайн-базі МВС України. Якщо ваші водійські посвідчення видані після 2013 року, вони великою вірогідністю там на базі є. Ви можете просто перейти на сторінку МВС, ввести там свої дані з техпаспорту і отримати статус ваших водійських посвідчень. Цією сторінкою, до речі, так само користуються і поліцейські в Польщі, вони можуть перевірити, наскільки ваше водійське посвідчення справжнє, дійсне. І також можуть перевірити працівники ужонду для того, щоб не чекати відповіді від консульства. І тепер строки зараз, якраз через те, що зараз багато людей подаються і через те, що це потрібно для роботи, і через дуже таку сумнівну ситуацію стосовно чоловіків, які знаходяться в Польщі. А в нас в Вроцлаві цей процес займає від місяця десь до 3, хоча деякого може бути довше. Якщо у вас цей процес затягується, зависає, ви там чекаєте довгий час і відповіді ніякої, ви можете користуватися тими самими процедурами, які я в попередньому відео рекомендував для прискорення справи в картах побиту. Ті самі понаглення, ті самі скарги в суд, все це саме діється так само, ті саме постемпування адміністраційне, те саме процес. Що ж робити, якщо ви прийшли подаватися, але ніхто, але вас не хочуть приймати заяву і кажуть, що вибачте, там не міняємо, вам не поміняємо і так далі. В мене таке, наприклад, було з тої причини, що в мене штамп в паспорті був від 2019 року, вроді би підтвердження є, що я тут легально, але кажуть, вибачайте, ну, так довго люди карт побиту не чекають, і ваш штамп недійсний, він не підтверджує вашу легалізацію. Ну, абсурд, звичайно, але вперлась і все. Я просто сказав, кличте вашого керівника.
Чекав півгодини, вона прийшла, я включив камеру і кажу: давайте, пояснюйте, чому мене не приймають, чому від мене можуть, як ви взагалі і на підставі якого закону ви можете не приймати внесок. Звичайно, мені почали зразу розказувати, що ну, вони не приймають, вони мені просто пояснюють, що це без сенсу, що це вони мені допомагають інформації і так далі. Тобто вони не забороняють мені. Тому що я кажу, якщо ви не приймаєте внесок, то, будь ласка, от мій внесок, напишіть на ньому «не приймаю» і причина. Мені, звичайно, відмовити не змогли, і мене прийняли той внесок. І, до речі, я потім без будь-яких... Мене попросили внеску написати, що я усвідомлюю те, що в мене можуть бути складнощі. Я окей, я це все усвідомлюю, ну, ніяких проблем нема. І через місяць права мої були готові. Якщо ж ви не любите скандалити, ви людина не конфлікта, ви не можете доказати, вам важко це все, або ви просто-напросто не знаєте польської мови, щоб комусь щось довести і посуперечатися з ними. Є другий варіант. Він мало популярний, про нього ніхто ніколи не говорить, хоча в процедурі він існує. Це відправити ваш внесок поштою. Берете цей внесок, всі документи, копії, які у вас є, можете завірити їх нотаріуса, якщо треба, і відправляєте листом на відділ комунікації в вашому там місті чи гміні. Вони не можуть його проігнорувати, вони мають його прийняти, і тоді вас викличуть вже в ужонд донести ті документи, які їм потрібні. Далі. Ми пробилися, внесок подали, але ви отримаєте повідомлення, чи вам просто говорять, що вашу справу не розглянуть і так далі, тому що вони не перевіряють на сайті, їм треба тільки рішення від консульства. Дуже просто. Звертаємося до закону. Перший закон, який нас хвилює, це розділ 3 видавання прав язди і позволень. 9 параграф, пункт 7. Там чітко написано, що підтвердити водійське посвідчення іноземця для заміни його треба звернутися або в консульство, або до того органу, який видав це посвідчення. А в нас його видав МВС. І Далі говоримо, окей, дивіться, є на сторінці МВС оголошення про те, що цей сервіс запущений спеціально для тих, хто хоче перевірити або своє посвідчення, або інше, а також для тих, хто знаходиться за кордоном і працівників державних установ, які працюють за кордоном. Там лінк є. Тобто ніяких питань, до кого відноситься цей сервіс, точно не буде. Ви можете попередньо, звичайно, на цій сторінці відкрити ваше водійське посвідчення, переключити на англійську мову, це спеціально зроблено для іноземних представників, і роздрукувати відповідь з англійськими відповідями без кирилиці. Додати його до справи, відправити і вписати цей пункт закону, який гарантує, що дає право перевіряти, причому там ще й написано, що перевіряти це може не тільки листами письмовими, але через електронні методи, тобто через цю ж саму сторінку на сайті. І другий закон, який також варто їм нагадати, це кодекс постемпування адміністраційного, тобто проведення процедури розгляду ваших справ. В розділі 2, в арт 7 вказано чітко, що кожен працівник, який розглядає вашу справу, ваш внесок, зобов'язаний вжити всіх доступних методів для вирішення питання. Тобто не тільки одного, який йому сказали, всіх. Якщо є можливість законом перевірити МВС сайт, то він це теж має сприймати до уваги. Якщо ви не заплатили за консульство, він не може сказати, то я не приймаю це. Він має скористатися всіма можливими методами, щоб закрити питання. Ну а що робити, якщо ваші посвідчення більш старіші, випущені до 2013 року, і, заходячи на сайт, ви бачите інформацію, що їх там не знайдено. Дуже просто. Для цього треба звернутися в головний центр обслуговування МВС. Не треба їхати особисто, можна звернутися через e-mail. Скласти лист електронного звернення стосовно повністю процедури, лінк на цю процедуру і на бланк готовий, який треба тільки заповнити, я додам в описі під відео. Ви берете цей бланк, заповнюєте його стосовно повністю, як там вказано все, вписуєте всі свої дані, вписуєте причину звернення, що ви хочете, щоб ваше водійське посвідчення було внесено в систему електронну України.
Крім цього, робите копію свого українського внутрішнього паспорту, копію ідентифікаційного коду та копію свого водійського посвідчення. На копіях пишете згідно з оригіналом. Ставите підпис, дату, а також ім'я, прізвище по батькові кирилицею, як у вас в паспорті написано. Це все повністю фотографуєте і разом з фотографованою, роздрукованою, вами підписаною і сфотографованою заявою відправляєте на e-mail сервісного центру МВС. Вони зазвичай відповідають швидко, зобов'язані відповісти на нього протягом 10 днів. Якщо за ці 10 днів ви ніякої відповіді не отримали і в базі ваше посвідчення не з'явилось, ну просто повторюєте цю саму процедуру, знову все це відправляєте до них. Крім того, існує ще один варіант для підтвердження вашого водійського посвідчення без консульства, і якщо якісь там щось, я не знаю, вас в базу не вдалося внести чи ще щось. В центрах МВС існує можливість отримати підтвердження письмове того, що ваше водійське посвідчення дійсне, і повну інформацію про нього. Звичайно, в законі вказано, що цим може скористатися як будь-яка особа, яка має довіреність від вас, тобто ви просто виписуєте на неї довіреність, та особа в Україні йде в центр обслуговування МВС і там подає заяву на отримання детальної інформації про ваше водійське посвідчення. Але я чув від людей, що частіше всього з такими запитами МВС відправляє людей, відсилає і не дає їх. Ну, я думаю, вони розраховують чисто на те, що люди не знають закону і їх можна відфутболити. Тому такий запит можна зробити через адвоката. Адвокати в Україні, я думаю, вже в більшості вже з цим знайомі, і вони через свій адвокатський запит можуть зробити цей запит до МВС, отримати лист від МВС, який підтверджує, що ваші водійські посвідчення є справжні, дійсні, які категорії і всю інформацію повну. Лист цей в оригіналі з штампами, підписами він вам передає до Польщі, ви його робите повністю присяжний переклад і додаєте до справи також, як варіант, можливе рішення. Ну і останнє, що ж робити, якщо ви це всього не встигли зробити, польських прав не маєте і втратили. Ну, звичайно, спочатку поліція, пробувати там в консульстві питатися, бо там поліція потім може в консульство передати. Тобто пробуйте шукати, але як можна відновити? Раніше це, звичайно, можна було зробити в ДП «Документ», дорого, більше 500 злотих, можна було відправити собі з кабінету водія. І в рази два дешевше, але, як вже кажу, зараз воно не працює. І, можливо, після цієї постанови його хоча б жінкам вернуть цю можливість, і ви зможете з цим користатися. Але що робити всім іншим? Є один такий, можна сказати, неофіційний метод вже який працює після того, як ви зробили все для того, щоб ваше водійське посвідчення з'явилося в базі, з'явилося в кабінеті водія, з'явилося в Дії. Якщо там за якісь причини в Дії немає, то, звичайно, відправляєте ці всі запити електронні в центр МВС і все, що вони скажуть. Коли воно є у вас вже в Дії, просто-напросто замовляєте відправку по Україні. Відправляєте на будь-яку особу, яку ви особисто знаєте, там, або родичі, мама, папа, брат, сестра. І в більшості випадках, з того, що я чув, Укрпошта віддає без проблем, так, хоча має документи перевіряти. Можливо, це якось впливає той фактор, що якщо місто маленьке, можливо, почтальйон вже людину це в лице знає і так далі. Тобто знає, хто це і ким та людина їй відноситься. Якщо у вас щось там не вдалося, ну, пробуйте ще раз, якщо там не віддали, відправляйте на іншу особу в іншому місці, ну, поки не вдасться. Ну, але це єдиний поки що відомий мені метод, як отримати втрачені права, загублені чи просто яких закінчився срок дії, будучи самому за кордоном. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві варіанти або повернення права, або ще чогось, що стосується заміни водійського посвідчення, пишіть в коментарях, питайте, коментуйте, буду радий новій інформації, буду також радий допомогти, якщо вам щось не зрозуміло. Також ви можете писати мені в особисті, мій особистий профіль в Фейсбуці я залишу також в описі. Ну і дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і також пишіть, що вам ще може бути цікавим. До побачення.